Очі і вуха народу, передавачі інформації, акули пера, четверта влада – це все характеристика журналістів, які шостого червня святкують свій день. З цієї нагоди ми говоритимемо із секретарем Калуської міськрайонної організації Національної спілки журналістів України Ярославом Шандурою. Вітаю вас! Скажіть, будь ласка, про свій шлях у журналістиці і, зокрема, у спілці.
Шлях у журналістиці розпочався у сімдесят четвертому році. Дещо пізніше я був. Вона існувала спілка журналістів е- ще при Ес Ес Ер, а я вже був прийнятий за часів незалежності України.
А взагалі, чому ви вирішили бути журналістом?
Ну, так хотілося якось з дитинства, я прагнув до того. Вчителював, а потім було місце, та й мене запросили.
А де ви працювали журналістом?
В Калуші, весь час в Калуші. То була Калуська міськрайонна газета «Зоря Прикарпаття». Потім працював трохи у Калуському хіміку, заснував газету у дев'яносто першому році «Вісті Калущини», а звідти мене забрали редактором у «Дзвони Підгір'я». І пропрацював я десь до дві тисячі п'ятого року, з дев'яносто другого по дві тисячі п'ятий.
Скажіть, будь ласка, а з владою? Влада ж мінялася, важко було знаходити якийсь контакт?
<laughs> Влада мінялася, але, але я якось з владою контачив завжди. Бо кажуть, є прислів'я: не рубай гілку, на якій сидиш. Ну і мусив контачити. А що робити? Не хотілося так, як вони, але вони фінансують, дофінансовують, точніше, як і вас, і як тепер. То і не треба з ними ворогувати, треба слухати їх.
Але була тоді якась така свобода слова, чи все ж таки були обмеження через фінансування їх?
Ви знаєте, тоді було в дев'яносто другому році надто обмежено, оскільки це політично протистояння було надто жорстким. Тут діяли ще Е, ті партійні залишки партійних, комуністичної партії, люди. Було всяко.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте зараз, ну, можна сказати, офіційно ніби вона є свобода слова, але все ж таки е, журналістів обмежують. Як ви вважаєте, ця влада, як вона ставиться?
Ця влада, вона є гілка, я кажу, на якій, яку не треба рубати, на якій сидиш. Кожен керівник, кожен голова міської ради чи районної ради, він має свої проблеми, свій погляд на життя, на проб... ті, все те, що відбувається в Україні і у світі. І треба редактору чи директору телебачення прислухатися до його потреб. А підеш йому наперекір, згориш, зітруть в порошок.
А що, а що най, найважче вам було і навпаки, що хотілося писати? От яку тему? Ви сиділи і вона вас надихала.
Я знаю, то у газеті там за відділом був профіль. Або промисловість, сільське господарство, культура, медицина. Я там мусив писати ці, куди тебе.
Угу.
Я спочатку завідуючий відділом листів і масової роботи. Це входило в мої обов'язки. І навіть літературна студія я відновив у сімдесят п'ятому році. І багатьох поетів збирав у себе, вдосконалювали, читали, я і сам трохи писав. Отаке було у мене. А що б хотілося, я знаю, от не раз писав я, правда, в Калуському хіміку, коли вже був, не раз їдеш у автобусі і чуєш там якісь таке. І описував. Фейлетони я писав. Ну, а так заставляють, ага, туди їхати, ту тему висвітлити, я мусив висвітлювати і висвітлював.
А от зараз вам не хочеться брати до рук ручку і щось писати для себе?
Взагалі хочеться, я ще думаю, але часу немає. То на городі, то, як кажуть, на дачі, то, то щось там у хаті, щось таке. То балкон я собі засклив, сам робив. Ну, взагалі хочеться. Я ще думаю над тим, деякі спогади свого ж дитинства, щось таке.
Давайте трошки поговоримо детальніше про спілку. Скажіть, будь ласка, які вимоги є до журналістів, яких приймають? Чи це незалежно, чи він радійник, чи з інтернет-видання, чи з газети, чи з телебачення?
Там головне стаж.
Треба, щоб він кілька років пропрацював. І колеги, члени спілки журналістів національної, повинні дати йому рекомендацію, чи вони вважають його достойним, чи не вважають. Це дві рекомендації, і проводяться збори спілки, організації, і там приймаються, рекомендуються, посилаються в область, і там вони то все оформляють.
А скажіть, будь ласка, скільки налічується членів спілці і за останній рік скільки прибавилося до ваших лав?
Цього року, по-моєму, один член, а минулого року аж чотири.
А е, чим ви заманюєте? Ну, тобто люди е, йдуть, е, що спілка дає? Дає якісь пільги, можливо, чи якийсь престиж?
Колись, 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 за радянських часів, це додаткова житлова площа надавалася одна кімната. Ну і член спілки завжди це був на висоті, так би мовити, раз він вже таке звання має, це вже е, ну, поважали в області і так далі.
А зараз такої поваги немає?
Я знаю, ніби є, але це ж, то, розумієте, то було запущено, переходимо це з одної формації в іншу, воно відроджується, але повільно ще. Але є дещо.
А скажіть, будь ласка, чим Калуська спілка займається? Можливо, видає якесь видання, як святкує свій професійний, професійний день?
Коли я був редактором, ми кожного року «Дзвони Підгір'я» ми святкували. У нас колектив був тринадцять чоловік, це щось. А от вже в ті пізніші роки, то вже кожна редакція своє щось. Нафтохімік відзначає кожного року, але окремо. «Дзвони Підгір'я» торік не відзначали позаторік, ми відзначали, запрошували, в тому числі і мене, хоч я вже там не працював, але запрошували. Цього року Вісті Калущини щось хочуть організувати, але не знаю, чи це вдасться, чи ні.
А ви своїх членів не нагороджуєте, наприклад? Ну, не зустрічаєтеся суто спілкою, я маю на увазі якось.
Ми зустрічаємося майже кожен день десь то там, то там. А так офіційних таких зустрічей, ну, нема потреби, якщо якесь щось є з області нам щось таке треба. А так нема.
А завдання якісь стоять, от звище мається на увазі, з Києва, можливо, якісь приходять, що ви маєте на місці щось, щось робити, чи щось видавати, ну, чи є таке?
Ні, такого не приходить, не приходить. Обласна спілка журналістів торік зобов'язала нас, усіх членів спілки, і живих, і тих, що вже нема, коротеньку біографічну довідку дати і фотографії. Що ми і зробили. І вийшла така книга восени минулого року «Журналісти Прикарпаття».
І великий перелік там тих журналістів.
Що?
Тобто вона груба, ця книга?
Грубо, то з кожного району, кожна організація області давала з кожного району. І я давав багато там тих, що вже й нема в живих, а вони були членами, там є фотографії. «Журналісти Прикарпаття», є така книга, досить
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли е, ну, бачити в молодих журналістах, в тих, що починають? Тобто, який, який повинен бути журналіст?
грамотний, в першу чергу, дуже грамотний. Треба грамоти. Нашим журналістам не вистачає грамоти багатьом. Зокрема, тим, які навчалися на факультеті журналістики, там і українську мову вивчають факультативно, я би сказав. Я сам філолог. То я правив, ой, багатьох правив. І навіть і ваших. Тут працюю, працюючих колись і тепер.
А чи, чи часто ріже вухо, от, наприклад, ви слухаєте по телебаченні і ріже вухо ота вимова?
<laughs> Правильно, ріже вухо і наголоси. От є слово корисний. Зараз кажуть корисний. У шістдесят третьому році Максим Рильський був у Львівському університеті. Зустрічалися. Я йому задав запитання. «Троянди і виноград», як, мабуть, знаєте його вірш. У житті людському два різні є крила. Красиве і корисне. От я йому задав запитання, де наголос правильний? Бо в цьому словнику корисний. А він каже, я мусив, на мене не звертайте ніколи уваги. А зараз почали і корисний, і корисний, і там професор з Київського університету, це у недільній передачі про мову, там така є кожної неділі, хто вже наголосив, що тільки корисне, а не було корисне. Рильський перший вжив, вжив це наголос. І є багато і інших слів, ну що робити?
А як, а як ви вважаєте, журналіст повинен про все знати і ні про що конкретно?
Треба словником користуватися.
Чи навпаки кон- конкретно якоюсь темою захоплюватися і вдосконалюватися в ній?
Журналіст повинен на, на певному рівні орієнтуватися в усьому. Тому, ну, бувало, от я займався сільським господарством, а мене захворіє той провідний по медицині. Я мусив медицину, то мусив все розуміти, і культуру, і медицину, і промисловість, і сільське господарство. Ну, все, я вважаю. Ну, всього не, не осягнеш, але прагнути до того треба.
Поверхнево.
Все розуміти.
Скажіть, будь ласка, для вас е, журналістика – це прибутковість чи це е, насолода?
Насолода. Прибутків там не було і нема, і не буде, мабуть, ніколи. І в ті часи,
Але ви вважаєте, що людина має йти на роботу як на свято в першу чергу, тоді вона буде віддаватися сповна?
ви знаєте, коли я заходив у приміщення, воно зараз є дзвонів Підгір'я, то я по сходах, поки з першого на другий піднявся, я співав завжди. І дівчата мої кажуть, о, ще один раз співаю, то все добре. Так повинно бути. А коли пригнічений йдеш, то, то воно не добре. Воно передається від керівника, зокрема, коли побачив редактора чи директора, що він такий насуплений, воно передається. Треба завжди керівникові переступати поріг веселим, радісним, а може і з піснею, як я колись робив.
І на завершення, Ярославе Петровичу, привітайте, будь ласка, своїх колег.
Калуська міськрайонна організація Національної спілки журналістів України щиро сердечно вітає вас з професійним святом, зокрема членів спілки Йосипа Кламбуцького, Петра Шевчука, Мирославу Побуцьку, Богдана Тимківа, Ігоря Мудрика, Ростислава Михайловського, Галину Когут, Ольгу Ткач, Тетяну Григораш і Наталю Павлечко. Це всі члени спілки. А також ветерана калуської журналістики Ірину Китаєву, яка дуже багато пропрацювала. Вітаємо зі святом колег-журналістів редакції «Дзвони Підгір'я», «Калуський нафтохімік», «Вісті Калущини», «Вікна», «Калуш Про», «Західний вісник», «Сіль», «Зоря Прикарпаття», «Вітрина Калуша», Калуських еф ем радіо, а також тележурналістів Калуського міського телебачення та Т Р К «Незалежність», які своєю копіткою працею примножують славу нашого краю, створюють його історичний літопис.
Тож зі святом вас, шановні колеги, нехай щастить вам у житті, сповненням всіх прагнень і задумів.
Я вітаю вас, приєднуюся до ваших слів і від себе для вас і для колег хочу додати. Хай ваша творчість буде також вашим доходом, тобто поєднання приємного з корисним. І хай ваш читач, слухач чи глядач отримуватиме не тільки корисну інформацію, але й естетичне задоволення від свого автора. Успіху! До побачення!